Ліхтар F P чотириста два, дехто його ще називає ліхтар нового зразка для тракторів М Т З вісімдесят вісімдесят два, хоча можна використовувати будь-де, куди підходить ліхтар з таким дизайном. Він світлодіодний, і саме через цю конструкцію він в два рази тонший від свого праотця F P чотириста два, в якому встановлюються лампочки. Як ви бачите, тут йде білий розсіювач, що не дивно, тому що для габаріта нам потрібно біле світло, а для поворота використали ось такий світлофільтр. Якщо його на дванадцять вольт під'єднати, він буде світити ось таким світлом і ось таким білим світлом. Якщо перевернути верх ногами, тут нема верху і низу, він вмісто, замість лівого стане правим і навпаки. Як ви бачите, виходить у нас жгут з трьома проводами, один чорний – це маса, а два інших – це плюс. Якщо зробити напругу трошки більшу, скажімо, ось так, то у нас яскравість незначно збільшиться, але він продовжує працювати. Я зараз напругу зменшу, і камера навіть не відчула, що у нас напруга зменшилась. Виробник не рекомендує, але досвід показує, що можна використовувати даний ліхтар як дванадцять двадцять чотири. І використовувати його для будь-якої техніки, де підходить ліхтар з таким розміром. До речі, на задній частинці ще є повторювач для спецтехніки. Якщо ви ставите, от він, ви водій, то задня частинка цього ліхтаря теж буде світитись. І я зараз це продемонструю. Бачите, світиться у нас передня частина і задня. Тут у нас є світло, і тут у нас теж є світло. Це для того, щоб була можливість використовувати даний ліхтар для спецтехніки, де відсутній індикатор увімкнених поворотників.